На Сицилії прокинувся найбільший в Європі вулкан Етна. З південно-східного кратера б'є фонтан лави. Національний інститут геофізики та вулканології в Катанії вважає, що стовп виверження становить приблизно 4,5 тисяч метрів над рівнем моря. Виверження Етни не впливає на роботу міжнародного аеропорту в місті Катанії, оскільки фаза виверження обмежена вершиною вулкана. Викид лави супроводжується постійним підвищенням рівнів підземних поштовхів вулкана, що сигналізує про підйом розжареної магми у внутрішніх каналах. Водночас через сильні викиди газу було чути звуки вибухів.
Wow. That looks like it's coming here, yo.
Yeah.
Holy shit.
Yeah. We got some coming down. <laughs> Shit. Yeah, we just had some goodbyes. <laughs>
Вулкан Етна є одним із найактивніших і протягом останнього десятиліття перебував в майже постійному такому стані. Виверження може траплятися кілька разів на рік і навіть на місяць. У 2021 році Етна за 6 місяців викинула стільки вулканічного матеріалу, що її висота зросла майже на 30 метрів. У поточному ж році вже було кілька вивержень. Більшу частину часу вибух Етни класифікується як вулканічна активність низького рівня. Сюди входять шлейфи попелу, фонтани лави і стромболіанські вибухи. Це легкі викиди магми, які тим не менше ефектні для спостереження. Етна вважається безпечним вулканом. Більшість вивержень не становлять небезпеки для тих, хто відвідує або живе у цьому регіоні. Найчастіше найбільшою незручністю є попіл, яким під час вивержень покриваються навколишні міста і села. Через нього також іноді закривають аеропорт Катанії.